У Поволжі наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття відбувалася серія голодів. Причиною голоду, який мав місце до комуністів, була нерозвиненість сільського господарства в цій кліматично несприятливій зоні. На виникнення голоду впливало два чинники – кріпосницький, тобто рабовласницький характер сільського господарства, і колоніальний. Останній полягав у тому, що обмеження в нормі земельних наділів для представників завойованих народів не дозволяли їм займатися ні овочівництвом, ні рибальством. Наприклад, татарам довго не можна було селитися вздовж річок. Проте голод, який охопив у двадцятих роках минулого століття південно-східні регіони колишньої Російської імперії, включаючи Поволжя, став рекордним. Від нього померло понад п'ять мільйонів людей. Серед збожеволілих від голоду звичайним стало явище, яке через десятиліття проявить себе в Україні під час Голодомору – канібалізм. Причиною цього стала катастрофа, що наростала з початком Першої світової війни, кульмінацією якої стали громадянська війна, розрив шляхів сполучення, чергова посуха і особливо політика більшовиків стосовно села, знищення товарно-грошових відносин та примусове вилучення продовольства у селян, продрозкладки. Вилучали останнє, не даючи змоги ні сіяти, ні прогодувати себе. При цьому було знищено механізми розвиненої приватної та громадської благодійності, що дозволяли надавати голодуючим допомогу як за старих часів. Ключову роль у боротьбі з голодом відіграли США, які у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році прийняли програму надання допомоги зруйнованій війною голодуючій Європі на суму сто мільйонів доларів. Для її реалізації була створена американська адміністрація допомоги АРА, яка спочатку діяла в країнах союзної для США Антанти, а згодом і в країнах колишнього Центрального блоку. Більшовицький письменник Максим Горький, який свого часу демонізував американський капіталізм, закликав усього чесного європейського і американського народу дати хліба і ліків. Звернення зачепило Герберта Гувера, керівника та засновника американської адміністрації допомоги АРА. Майбутній президент відповів не через симпатію до тиранії більшовицького режиму, а через віру в місію Америки, її здатність покращити світ. Якщо діти голодували, Америка була зобов'язана полегшити їхні страждання. Ми повинні провести певну різницю між російським народом і групою, яка захопила уряд, стверджував Гувер. У результаті двадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року з дозволу Гувера було підписано договір про практичне співробітництво з радянським урядом без політичного визнання останнього як законної влади Росії.
Вже першого вересня до Петрограду прибуло американське судно «Фенікс» із продовольством, а шостого вересня відкрилася перша їдальня «Ара» у радянській Росії. Починають відкриватися мережі кухонь та їдалень. У західних країнах оплачуються продовольчі купони, на які радянські жителі отримували можливість купувати продовольчі посилки на створених для цього складах АРО. Стандартна посилка включала сорок дев'ять фунтів борошна, двадцять п'ять фунтів рису, три фунти чаю, десять фунтів жиру, десять фунтів цукру, двадцять банок згущеного молока, що в цілому складало п'ятдесят три кілограми. Основними одержувачами американської допомоги у радянській Росії стали жителі найбільш уражених голодом Поволжя, Уралу та Південного Сибіру, колишніх Самарської, Казанської, Саратовської, Оренбурзької та Симбірської губерній. Також у значній кількості вона надходила до Московської та Царицинської губернії. Ара була під постійним наглядом секретної поліції більшовиків. Поки публічно більшовицькі вожді засипали американців похвалою та подяками, таємна поліція дала вказівки місцевим чиновникам за жодних обставин не робити великих демонстрацій чи вдячностей від імені народу. Після того, як Америка врятувала Росію від голоду, російська влада почала викреслювати будь-яку пам'ять про допомогу Америки. Видання Великої радянської енциклопедії тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року описувало АРУ як прикриття для шпигунської і шкідницької діяльності та підтримки контрреволюційних елементів. Як сказав Горький Гуверу, щедрість американського народу відроджує мрію про братерство між людьми в той час, коли людство потребує милосердя та співчуття. У сучасних російських підручниках цей епізод майже не згадується. Радянська влада вирішила проводити прискорену індустріалізацію для підготовки економіки та армії до нової світової війни, вилучаючи продукти харчування у селян, які насильно заганялися в колгоспи. Трагедія голоду в Поволжі цього разу сталася у менших масштабах, а ось в Україні та Казахстані перевершила попередню. В одній лише Україні її жертвами стали близько чотирьох мільйонів людей та ще до двох мільйонів людей у Казахстані. Причому, за підрахунками професора Олексієнка, жертвами Ашаршилика стали сорок сім і три відсотки всього казахського населення, що стало відправною точкою для подальшої зміни етнодемографічного балансу в Казахстані. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступну серію про боротьбу Татарстану за незалежність.